Надя помішувала цукор у своїй улюбленій блакитній чашці, в якій сьогодні був чай. Вона робила це розсіяно, дивлячись у вікно і одночасно думаючи. Сьогодні був звичайний сірий день, але турбувало її зовсім не це. Сірість стала лише фоном для головної події цього тижня. Вона нарешті завдасть вирішального удару. Вона для себе вже все вирішила. Тиждень тому, нічого не підозрюючи, вона, прокинувшись трохи раніше звичного, і застала свого чоловіка в коридорі з телефоном у руці. Світлано, люба, ну звісно ж, вона нічого не знає. Чула вона його приглушений, прикритий долонею шепіт. Я поїду у відрядження. Усе буде так, як ми й домовилися. Так, звичайно, обіцяю. Відрядження, значить. Надя непомітно, стоячи за його спиною, прислухалася ще уважніше. Набридло вже. Так, я піду від неї, чесне слово. Тільки, дівчинко, потерпи ще кілька днів. А Надія стояла за рогом і ледве не засміялася. Чого, чого, а такого від свого вірного Володі вона точно не чекала. Вони були разом уже 5 років, і хоча не можна було сказати, що вона була безмежно щаслива, але їй із ним було добре та комфортно. Надія майже любила його. Здавалося, і він теж кохав свою дружину. Але, як виявилося, це було зовсім не так. Замість образи чи сліз у голові Надії, після того, як вона непомітно повернулася до спальні, миттєво почав складатися план. Підеш, кажеш. Ну, тримайся, Володю. Дорога твоя буде геть не така гладенька, як ти цього хочеш, подумала Надія. І з того дня почала підготовку до помсти. Для початку Надія з'ясувала, хто така Світлана. Її номер у телефоні чоловіка був записаний скромно – сантехнік. О, Вовчик, як ти хитро постарався, похитала головою Надя.
розблокувавши телефон, який він, як завжди, залишив заряджатись на тумбочці. У месенджері все було очевидно. Десятки повідомлень із рожевими сердечками, милими прізвиськами та фотографіями Свєти в привабливому еротичному вбранні, а деякі навіть у спідній білизні. Так ось хто зводить мого благовірного з розуму, з гіркою іронією усміхнулась Надя, відкривши її профіль у соцмережах. Світлана була симпатичною шатенкою, трохи за 30, майже відверті фото, яскравий макіяж, дорогі ресторани і обручка на безіменному пальці. Ага, а це що тут у нас? Зраділа Надя, роздивляючись фото. На них Світлана сиділа за столиком у кафе, обіймаючи високого чоловіка в діловому костюмі. Підпис: «Мій дорогий та коханий чоловік Ігор». Світланко, так у тебе тут своя маленька драма. Що ж, твоєму коханому чоловіку Ігорю, мабуть, буде цікаво почути правду про тебе. Надія вже повністю розуміла, що буде робити. Через 3 дні Володя заявив. Надійко, я в п'ятницю їду у відрядження на пару днів усього. Ти не сумуй. Надія, вже здогадуючись про справжню мету цього відрядження, ледь стримала усмішку. Звичайно, Володя, їдь, робота ж така важлива. Мій же ти годувальник, промовила вона лагідно, хоча в душі вже зловтішно сміялась. Вона давно була готова до цього моменту і чекала на нього. Напередодні ввечері вона розповіла сусідці Вірі вигадку про раптову поломку своєї машини. Віра, дай свою, будь ласка, лише на пару днів. У мене невідкладні справи, та без автівки ніяк, попросила Надя. Та, звісно, бери, погодилась сусідка, нічого не підозрюючи. У п'ятницю зранку, коли Володя покидав дім із дорожньою сумкою, Надія вже сиділа в машині на розі, стежачи за ним у дзеркало заднього виду. Ну що, любий, покажи мені, де живе твоє відрядження, пробурмотіла вона, заводячи двигун.
Володя, не оглядуючись і не підозрюючи, що за ним стежать, виїхав за місто і невдовзі зупинився біля невеликого приватного будинку. Світлана вийшла його зустрічати, сяючою усмішкою. Вона ніжно обійняла коханця та потягла в дім. «От ти чудово, голубки ви мої!» – прошепотіла Надя, записуючи адресу в блокнот. Трохи згодом Надія набрала знайдений у соцмережах номер чоловіка Світлани, Ігоря. Він був відомим адвокатом, тому номер його знайшовся без проблем. «Алло, слухаю», – почувся у слухавці серйозний чоловічий голос. «Доброго дня вам, Ігоре. Це вам телефонує Надія, дружина Володі». «Якого ще Володі?» – здивувався Ігор. «Вашої дружини Світлани коханця», – спокійно відповіла Надя з ноткою іронії. «Що ви кажете? Ви часом не збожеволіли?» Ігор підвищив тон. «Ні, шановний, я цілком при розумі», – спокійно сказала Надія. «Просто хочу запропонувати вам разом розставити всі крапки над «і». Я зараз біля вашого будинку, і ваша дружина, і мій чоловік там разом. До повноти картини не вистачає тільки вас». Ігор мовчав кілька секунд, переварюючи почуте. «Гаразд, припустимо, я вам вірю. І що ви пропонуєте?» «Приїхати додому та переконатися самому», – відповіла Надя. «Побачити на власні очі, чим займається у вашому домі ваша дружина з моїм поки що чоловіком». «Де ви конкретно?» – запитав Ігор. «Біля вашого будинку. Зустрінемось там», – запропонувала вона. «Добре, виїжджаю», – коротко відповів він. Коли Ігор приїхав, він виглядав напруженим, але рішучим. «Отже, їхнє побачення відбувається тут?» – запитав він, указуючи на будинок. «Так, наші голубки саме всередині», – підтвердила Надія, дістаючи телефон. «І що ви збираєтесь робити?» – насторожено спитав Ігор.
Спершу постукаємо, а там за обставинами, спокійно сказала вона. Ігор рішуче підійшов до дверей і вставив у двері ключ, але двері не відчинилися. Тоді Ігор рішуче постукав, потім натиснув кнопку дзвінка. «Хто там?» – нарешті пролунало після четвертого натискання. Це був голос Світлани. «Це я, Ігор. Відчиняй», – відповів він спокійно. За хвилину двері відчинилися, і на порозі з'явилася Світлана, розкуйовджена, у легенькому халатику. Побачивши чоловіка, вона зблідла. «Ігор, а ти, як ти тут? Навіщо ти тут? Ти ж на роботі, і я тебе не чекала», – пробелькотіла вона. Але тут помітила Надію за його спиною. «А це ще хто з тобою?» – здивувалася Світлана. «Привіт, Свєта. Нарешті познайомимося», – промовила Надя. «Ти ж, певно, зараз не проти гостей?» І саме в цей момент із кімнати вийшов Володя з оголеним торсом і чашкою кави в руці. Побачивши Надю, він мало не впустив її. «Надя, що ти тут робиш?» «Привіт, любий. От уже ж зустріч». Ігор, не чекаючи запрошення, відштовхнув дружину і переступив поріг. І одразу, нічого не кажучи, влупив Володі кулаком просто в щелепу. «Свєта, це що за цирк? І хто цей клоун?» – гримнув він, дивлячись на дружину, як на чужу людину. А Володя, якого відкинуло до стіни, стояв мовчки, розгублений і переляканий. «Ігоре, це зовсім не те, що ти думаєш», – почала виправдовуватися Світлана. «Я тобі не зраджую». «А що ти тоді тут робиш з моїм чоловіком?» – різко втрутилась Надя. «Каву п'єш по-дружньому? І обидва майже роздягнені?» Володя почервонів, мов школяр, спійманий на крадіжці. «Надя, я все поясню», – почав він. «Давай, я слухаю», – спокійно, але холодно сказала вона, склавши руки на грудях.
Це ділова зустріч, промимрив він, косячи оком на Ігоря. А вже ж, дуже ділова. Обговорюєте постачання халатів в Африку, саркастично кинула Надя. Світлана, намагаючись відновити контроль, різко підняла підборіддя. Надьо, а ви взагалі хто така, щоб сюди приходити і Володю повчати? Це мій дім. Твій? Посміхнулася Надя. Тільки от Ігор, здається, тут господар, вказала вона на чоловіка Світлани. Ігор, який уже трохи охолов, подивився на дружину з таким презирством, що, здавалося, готовий вигнати її просто зараз. Світлана, однак, вирішила піти ва-банк. Ігоре, ти нічого не розумієш, це все тимчасово, благально промовила вона, торкаючись його руки. Тимчасово? Вибухнув він. Ти, повія, називаєш це тимчасовим? Я ж хотів тут дітей виховувати, чекав, коли ти скажеш, що вагітна. А що ти мені дав, крім цього дому? З криком відповіла вона. А тобі цього, значить, мало? Надія, спостерігаючи все це, не втрималася від сарказму. Ви всі тут такі актори, що кожному Оскар не завадив би. Володю, а що ти скажеш у своє виправдання? Надю, досить, зітхнув він. Я винен, я це розумію. Але давай приїдемо додому і поговоримо. Ми ж дорослі, сучасні люди. Додому, кажеш? Перепитала вона, дивлячись йому прямо в очі. А я, Володю, туди вже не хочу. Володя зблід. Ти що, прощаєш мене й кидаєш? Так, прощаю, посміхнулась Надя. Прощаю і відпускаю. Після такої командировки саме час. Вона розвернулася і вийшла, залишивши його стояти розгубленим. Ігор наздогнав Надію вже біля машини. Дякую вам, сказав він щиро. Якби не ви, та нема за що, відмахнулась вона. Іноді ми, покинуті, маємо допомагати одне одному. Вони обмінялись телефонами так, про всяк випадок. Надія завела двигун і поїхала, відчуваючи, що цей сірий день став для неї початком нового, зовсім іншого життя.
Шановні гості та підписники каналу Байки та історії життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.